Спосіб будуть призначені секретар ради і заступники. Значить, по закону Федорук, як міський голова, має право висувати ось цих, пропонувати, але обговорювати і приймати рішення має право рада на своїй сесії. Секретар ради, депутати відповідно до закону більшістю без згоди на те і без подання Федорука затвердили секретар міської ради такою, як вони вважали за потрібне. Тут абсолютно закон не порушений. Що хочуть депутати? Вони хочуть перейняти на себе право не тільки обговорювати і затверджувати, але й висувати в тому разі, якщо після першого обговорення ці кандидатури не пройдуть. Маючи більшість, 43 голоси, зрозуміло, що ці кандидатури не пройдуть. І тоді виникає наступна ситуація. Ось депутати приймають на себе право і висувати, і затверджувати, і тоді весь керівний склад стає такого кольору, яким стає більшість у міській раді. Більше того, тоді піде і все. Весь ось цей апарат міської ради і вся міська рада буде такою, якою є оця більшість в міській раді. Тобто від міського голови перебирають його законом передбачене право висувати своїх кандидатів і формувати склад виконкому і інших органів влади.
Можна я задам одне просте питання?
Ось суть. І ще інше, ще зовсім інше. Значить, підписувати всі рішення міської ради також законом передбачено за міським головою. Ще одним своїм рішенням депутати пропонують, давайте ми, якщо міський голова не підписав наше рішення, яке він вважає незаконним, позбавимо його і цього права. Нехай секретар підписує це рішення. Чим не англійська королева без повноважень?
А Борис Артемович, я вас прошу, дайте свою оціночку.
Я хочу одне питання задати. Я хочу одне питання задати пану Ярославу. Якщо Федорук 10 разів, 20 разів поспіль висуває кандидатури, і Рада їх не сприймає, бо право затвердити все-таки в Ради, то що робимо?
А ви ж до 19 статті апелювали Конституції України.
Ну то що?
В який спосіб діють органи державної влади?
В який?
Передбачений законом. Де законом передбачено, що депутати мають право висувати своїх кандидатур?
В який?
Є таке передбачено законом?
Ярослав.
Скажіть, є чи нема?
Ярослав.
Все.
Борис Артемович, дайте
Ярослав.
Крапка.
Призначає право того, хто
свою правову оцінку.
Немає.
призначає. Почекай, та не кричи, не кричи.
Значить, це є незаконно. Все.
Якщо в законі не врегульовано процедуру, то її врегулює той орган, який призначає. Бо закон – це не інструкція. В законі все врегулювати неможливо. І для того, та чекай, не перебивав тебе.
Депутатам міської ради не дане право
Я не перебивав тебе.
Борис
створити закон.
Для того Рада і має право приймати регламент.
Артемович, я хочу, щоб ви дали правову оцінку, інакше.
Це її локальний нормативно-правовий акт, яким вона регулює ті процедури, які вона має право регулювати. І вона це врегулювала. Якщо не згідні, то чого ж забрали з суду? Нехай би суд сказав, перевищила рада повноважень чи ні, але ж забрали.
Борис Артемович, я хочу, щоб ви дали правову оцінку подіям, які відбуваються в Чернівецькій міській раді. Все таки дуже стисло, тому що ми вже перебираємо за часом.
Я вважаю, як правник і як той, хто працював в органах місцевого самоврядування, роздули скандал на рівному місці, зробив це міський голова. Бо документ, який є внутрішнім документом, який регулює діяльність самої ради і мера, він виніс нам на загал, почав збирати круглі столи, мітинги, значить, зібрання у цьому і так далі. Мене більше цікавлять проблеми, ті, які турбують територіальну громаду. Чому з цього приводу немає ні круглих столів, ні зібрань і так далі. А той документ, який регламентує, як вони там мають працювати, збирай всіх за стіл, сажай і домовляйся, врегульовуй.
Все, я дуже дякую, я почула вашу думку.
А бажання, бо ж забронзовів немає, не готові до співпраці з депутатами. Якщо 2/3 не твої депутати, домовляйся, знаходь спільну мову.
Борис Артемович, я вам дякую за відповідь, я почула вашу думку. На сам кінець, останнє запитання.
А я не сказав ще з цього приводу нічого.
А ти починав.
Ви хочете доповнити, будь ласка.
Да? Ні, ні. Ну, забронзовів це Борис Артемович не юридичний термін, так що...
Це оціночна категорія.
Панове, на сам кінець, як подолати внутрішній конфлікт і, власне, як зробити це так, щоб доволеними залишились обидві сторони і, зрештою, виграли самі чернівчани?
Ну.
Я вчора дивився по телевізору, оскільки така вже можливість появилася, сесію. Хто її бачив, то бачив. Микола Трохимович зробив заяву. Я відкритий до переговорів. Але коли депутати запропонували Микола Трохимовичу 4 місяці, ви ігноруєте закон і не вносите склад виконкому і структуру виконавчих органів, бо це ваша прерогатива, ми у вас її не забираємо. Внесіть. 4 місяці Рада п'ятого скликання не має своїх виконавчих структур. Що зробив Микола Трохимович? Не вніс. Кажу, скільки вам треба часу? А стільки треба, стільки треба. Робимо перерву, ну скільки? От коли я дозрію. І закрився, і зробив, оголосив перерву, навіть не сказав на скільки. Я відкритий до переговорів. От я буду бачити, якщо щирий був вчора Микола Трохимович, якщо він після цього буде збирати депутатів, керівників фракцій, постійних комісій і з ними балакати, знаходити спільну мову, якщо в цьому суть, то вихід є – сісти, домовитись, узгодити всі спільні питання шляхом переговорів. А якщо ні, то тоді він лукавить.
Я вам дякую, пане Ярославе. На сам кінець все.
Урегулювати ситуацію можна правовим шляхом і політичним. Правовим – це дотримуватись норм закону і діючого законодавства, в тому числі прибрати порушення, які є в регламенті. Політичним – це йти на переговори, йти на поступки і на компроміси.
А очевидно, що можна і одним, і другим. Ситуація, яка склалась в міській раді, безумовно, це є зло і негативне для всіх чернівчан. Тому в наших інтересах, щоб з цієї ситуації був знайдений вихід.
Я тільки одну ремарку. Прибрати всі порушення в регламенті, і про ті, які говорить Федорук, і про які замовчує. А там є багато порушень інших, на які вказали експерти.
Значить, заочно, Борис Артемович, нікого ні в чому не потрібно звинувачити.
А чому замовчує?
Якщо є порушення, подавайте в суд і прибирайте.
Я читав документи. А що ти мені кажеш? Я не депутат, я не сторона.
А панове,
А я тут при чому?
Я експерт.
Ярославе Степановичу, Борис Артемович, я вам дуже вдячна за участь у темах тижня. А глядачеві нагадаємо, що з нами спілкувались доцент юридичного факультету Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича Ярослав Курко та експерт з питань місцевого самоврядування і виборчого права Борис Руснак. Панове, дуже вдячна вам.
Дякую вам.